Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це п'ять друзів тварин: цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі і кошеня Келі, які є унікальними. Семі прогулюється та планує поласувати сіном у конюшні. Габі також приходить до конюшні, щоб скуштувати сіно. Семі міркує, чи поділитись з Габі, чи з'їсти все сіно самому. Як же вчинити Семі? Тож послухайте розповідь.
Семмі та сіно. Семмі жив поруч із великою конюшнею. З її вікна завжди стирчить купа смачного свіжого сіна. І Семмі не розуміє, звідки воно там постійно береться. Можливо, конюшня чарівна? А може, всередині є сіномашина? Семмі, який любить попоїсти, радий, що в конюшні завжди є сніданок. Одного ранку Семмі прийшов до конюшні раніше, ніж зазвичай, та зустрів там Габі. Біля вікна, де Семмі зазвичай ласує сіном, стрибала Габі.
Дійсно, кролики люблять стрибати. Мабуть, Габі робить ранкову зарядку.
Подумав Семмі. Семмі охоче взяв жмутик сіна і не помітив, що Габі перестала стрибати. Натомість вона дивилася на Семмі з певним очікуванням.
Мм, ням-ням-ням, яка смакота!
Сказав Семмі.
Як егоїстично! Семі збирається все з'їсти сам і навіть не поділиться зі мною.
Міркувала розчарована Габі. Семмі помітив, що з Габі щось не так.
Ти втомилась після ранкової зарядки?
Запитав Семмі, дивуючись, чому Габі засмучена.
Ранкова зарядка? Що ти маєш на увазі? Я хотіла взяти трохи сіна, щоб поїсти, але не можу дотягнутися.
Відповіла Габі.
Вибач, я не знав, що ти теж хочеш сіна.
Відповів Семмі. Йому було соромно, що він не поділився з подругою. Семмі не завжди думає про те, що відбувається навколо нього.
Габі зрозуміла, що між ними виникло непорозуміння.
Наступного разу я попрошу про допомогу. Можливо, я недостатньо чітко дала зрозуміти, що я теж голодна.
Сказала Габі, усміхнувшись. Перш ніж Габі закінчила говорити, Семмі вже почав смикати сіно.
Пригощайся.
Звернувся Семмі до Габі, пропонуючи їй трохи сіна. Габі пожвавішала та застрибала від радості.
Щиро дякую.
Потім Габі пустотливо розвернулася і зробила те, що Семмі не було видно.
Та-да!
Заспівала Габі, зігнувши соломинку у формі серця та одягнувши її як капелюх.
О, тепер у тебе така ж зачіска, як і у мене.
Засміявся Семмі. Семмі засмутився, бо розчарував Габі, та, на щастя, вони вирішили непорозуміння, і Семмі стало легше. Він зрозумів, що ділитися дуже приємно. Наступного разу Семмі без зайвих зволікань обов'язково поділиться з іншими.
Як Семмі міг здогадатись, що Габі потрібна допомога? Семмі подумав, що Габі робила ранкову зарядку. Чому, на вашу думку, Семмі зрозумів ситуацію неправильно? Як почувалась Габі, коли Семмі не поділився сіном? Це історія про те, як важливо співпереживати та звертатися по допомогу. А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте або зліпіть ті смаколики, які ви любите більш за все. Чекаю ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду веселих друзів.